Насамперед, уся увага фронту. Окупанти продовжують тиснути одразу на кількох відтинках. Від початку доби, за даними Генштабу, сталося 103 бойових зіткнення. Зокрема, на Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації 4 рази намагався прорватися до українських позицій. Бої точаться також на Лиманському та Сіверському напрямках. Ну а наш воєнкор Руслан Смєщук працював неподалік Покровська. Там активність ворога постійна, тому довго перебувати на відкритих місцях небезпечно. Щоби дістатися позиції, оператори дронів у супроводі нашої знімальної групи швидко проїхали вулицями міста та влучно відпрацювали по ворогу. Дивіться.
Наче і місто живе, наче є електроенергія, але немає вже майже мешканців, немає майже життя.
Авто швидко мчить вулицями Покровська, порожнього, зруйнованого бомбами та снарядами, уже фронтового міста, ворог близько.
Ну, там, де ви будете, десь 2,5-3 кілометри від ЛБЗ. Але там бої періодично туди-сюди, то там від 2 до 3 постійно змінюються.
Разом із вояками роти безпілотників «Шершні» ми їдемо на одну із гарячих позицій. Бійці постійно моніторять небо довкола.
Це основа нашого виживання. Ми би тут не сиділи, якби не детектор дронів.
Тобто навіть тут же в Покровську, да, вони щільно їх застосовують?
Так, тут багато дронів.
Далі вже пішки швидко до позиції пілотів ударних FPV-коптерів. Це приміщення з укриттям на міських околицях. Звідси працює цей екіпаж. Тут можна зняти броню.
Ми зараз в основному працюємо по будинках, в які заходять підари, і ми по них відпрацьовуємо.
Ага.
Якщо є, засікають раніше пересування особового складу, там що по посадках, по полі, то відпрацьовуємо по них.
Весь час перебуваємо всередині. На двір краще не виходити, небезпечно. У цьому приміщенні хлопці і працюють, і сплять. Тут готують і дрони, заряджаючи їх різними боєприпасами. Невдовзі черговий виліт. Ціль будинок, у якому помітили росіян.
Відпрацював, вроді би прийшов попав. Да, але без детонації. Без детонації? Коли швидко заходиш, буває таке, типу, що там. Ну, от мене я замітив часто таке. Швидко заходиш, то детонації не буває, бо походу десь або дріт задінеш якийсь, або ще щось.
Снаряд не спрацьовує або навпаки детонує у повітрі. Це те, що іноді буває, розповідають бійці. Невдовзі дрон-розвідник фіксує російських штурмовиків. От прямо зараз авіарозвідка помітила ворожу піхотну групу, там більше 10 солдатів, і групу наша артилерія почала знищувати, а також розрахунки дронів по ним зараз працюють. Не один розрахунок, багато розрахунків.
Ти включив? Да, перезагрузи дрон.
Далі робота по окремих піхотинцях. Пілоти атакують двома дронами. Перший б'є, другий остаточно знищує. Ворог заховався за підбитим броньовиком, вирішив покурити і дим видав окупанта.
Буває таке, що 5 дронів на одного, от прямим влучанням влучаємо в ворога, а він ходить, бігає.
Ого, як.
Я не знаю. От, було таке, по ньому і міномети працювали, все, що хочеш. Коротше, і в нього прям влетіли дроном. Він побіжав, коротше, запригнув в окоп, а на окопі була наша міна і підірвався на міні, тоді тільки помер.
Макс, один із найбільш результативних пілотів підрозділу, довів до ворога кілька тисяч безпілотників. Каже, що його рота за 8 місяців оборони Покровського напрямку знищила 5 тисяч окупантів. І хлопці й далі активно працюють, скеровуючи залізні пташки у бік ворога. Година за годиною, дрон за дроном відлітають по росіянах. Між атаками бійці розповідають про себе, про свої успіхи і потреби. Підрозділу бракує безпілотників із нічним баченням.
Ну і вдень теж нічні використовуються.
Ну, да, так само зараз температура дозволяє і вдень його використовувати нормально.
Тому що в посадці знайти когось там.
Літом то все зливається там в тепловізор, а от в таку погоду зимою це навіть і вдень видно в тепловізійну камеру. Да, от навіть якщо там густа посадка, кущі, на денному дроні не побачиш його, а в тепловізор він буде світитися.
Хлопці просять глядачів долучитися до збору, обіцяють, усі дрони влучно полетять у бік ворога. А ще підрозділ збирає на реабілітацію свого побратима, пілота Андрія Соловка за позивним «Соловій». Його поранило під час ворожої атаки. А ми запитуємо Макса про результати сьогоднішнього бойового дня.
Це мало.
Це мало.
Ну, це як то пояснити? Бувають такі дні штурмові, коли і вони штурмують, типу, наприклад, позиції десь в лисій посадці, так? От. Там, де їх легко забаранити. От. Ну, та зальот є, типу, і відео у нас хороше, то в нас Веня було, да, скільки там? Він за зміну десь за один день, десь 30 чимось положив. От. У нього був виліт 200, виліт 200, виліт 200, виліт 200. От. То і по-різному буває. Буває таке, що от вони сидять, не рухаються, і ти сидиш теж весь день, типу, відпрацьовуєш по будинках, де вони сидять, і все.
У таких умовах ведеться дронова війна на передовій. І ось так щоденно обороняють Покровськ та прилеглу територію наші захисники. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.